Хоч би дожди, бо понабирали, з камінцями позасипали, ти бачиш, що тут оце, га? Здравствуй! Та що ж ви таке, що з тебе раніше почали, га?
Та не вовремя.
Здрастуйте! О, Боже! Оце з Глубівки бігла, ось о через Тетяну трохи ноги не повикручувала. Чого я тудою посунулася? Ой! Готовилися ж ми, люди добрі, до цього праздничка, ж ви ж самі знаєте. Зо три місяці хати білили, красили до забори, отут на вулиці прибирали все. Слава Богу, праздник наступив, а в мене того хазяйства та спознилось. Ну це Голубенко буде получать. Спізнилася оце, та не так те, люди добрі, хазяйство. Добиває мене до ручки, як моя сусідка. Що живеш зо мною, хата в хату, забор в забор, але ж скажу по правді, не душа в душу. Скільки ж вона мені залила сала ж за шкуру, один Бог знає. Оце тобі, хоч зараз спродуйся, пакуйся і на кубанські степи.
А? Пакуйся, пакуйся.
Ой-ой-ой!
Да. Ну не сила як людини.
Ага!
Подожди, поглажусь і підем раз.
Що воно, що ти лепетиш? Що ти лепетиш ото, га?
Ну не можна ж їй доказати, гавка як ота собака. Підожди ж, я ж одінуся. Ні, от ще не тьфу на те.
Та тебе до смерті ждать будеш. Ось о камінців понабирала в тапочки.
Та я ж була хоч у дід камінці, та хоч і босяком іти. Ой, здрастуйте, люди добрі. Здрастуйте, праздник. Та неї ж там же ж не можна ж нічого розібрати.
Ой-ой-ой-ой.
Праздник сьогодні. Івана Купала свято вулиці. І я ж хотіла поздравити, то підемо вже ж разом. При параді. А Голубенко неправильно время сказав.
Задавимо!
Знав. От тако я ж готовилася. А вона все перебила.
Угу. Воно й видно, що ти правда готовилася. Віктор Михайлович, я вас прошу, найдіть якісь средства в мерії у нас. Купіть їй в честь праздника зеркало. Хай хоч іногда дивиться, що воно то на себе понадівало. Випустили недавно.
Так, завидки беруть точно. В неї жаба давить аж у грудях через спину. Бо я ж гарна. Подивіться на неї. За мною всі хлопці бігали, що щас і що в молодості, а за неї тільки одні собаки ціли тічки.
Ой, ой, не доводь мене до інфаркту. Було ж, гулять то разом ходили. Ось о Іщенко ж Потапович наш, ну він же ж не збреше, він, правда, молодший же ж був. А ми аж такі на виданні дівчата були. То він же не дасть мені збрехати.
Угу.
Було ж, як заплете оті косенята, наче коти три дні смоктали. І вертить на колодках отією лисою головою перед парубками сюди, туди, сюди, туди. А тепер розумні коси покинули дурнувату голову. А вона ту голову салом маже, щоб блохи приклеювались.
Що вона тільки вже не повидумає? В неї ж, я кажу, щоб тобі на язиці зуб виріс. Може, буде тебе та от шкребти, щоб ти мені нічого не казала. Завидки беруть точно. Потому що що? І що? Коси мене... А чого ти лізеш? Коси були як заплету.
Балакай, йди, бо волосину тут.
Заплету отакі коси були. О, так ходила, о.
Ага. Ходила ти, бо в тебе язик у роті не вміщався. Теліпався вечно за тобою. Гарна вона була, я розкажу людям, а що мені стесняться, яка ти гарна була.
Гарна. Хлопці ходили точно.
Ой, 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 не добивай, бо шкура приїде по мене. Отож Хома кривенький там ішов із Канева, та на глобівці впав, зачепився. А вона його до свого тинка притягла, потягла і в двір, та штемпселя її в паспорті й поставив.
Мені поставив, не тобі.
А до мене всю жизнь ходив. Було, як прийде Хома, а я ж йому скоренько і чарочку, і варенички, і пампушечки із часничком, і борщику. Та як вип'ємо, та як наїмося. А тоді як заспіваємо, вся Шапранівка чула.
Аж, по, аж покрасніла. Покрасніла, бо я ж не знала, каже, я тільки кришу полагожу. Ти і ходи, доходився царство йому небесне. Ото я знаю, чого отравила вона його. Отравила, вона там борщику то стьопає, а за горілку нема чого й казати. Я тобі сто процентів даю, що в кожній хаті така горілка. А в неї ні, в неї, вона туди карбиду начає, не знаю, щоб дурость була більша. І завидувала мені всю жизнь завидувала, тому що я хазяйка. Мене, та давай мені, ти дуля, мене все те і в городі, і в погребі, і, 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 і вскрізь, а в тебе ж нічого нема.
А, ну що ти мелиш? Ну що ти мелиш отим язиком, як собака хвостом, га?
Про твоє хазяйство і про твоє хазяйствування не одна я знаю. Не одна я, на чому твоє хазяйство росте і що воно їсть. Оце тобі взять курі. Як ушлеїли по Шапранівці, у Клименчукової перегребли всю цибулю. А свині вирвалися, у Галі Яшиної перерили півсадка. І поїли все, що в цебрах було. Хазяйка вона, задрипанка, ти нещасна.
Кури є, і свині є, і корови, а в тебе ж цементалка, ота коза велосипедистка. Худюща, як ото ти. Залізла в вишенчик і погризла, груша ж була ж така ж груша ж була.
У кого? У кого вона погризла?
Вишенчики за така ж груша ж була така золота.
Ідіть, ідіть.
Пропала ж груша, дерево ж пропало, яке цінніша груша. Ота коза їй погризла, їй роги підкручувала.
Моя коза.
Твоя.
Хай вона тебе не чіпає, коза. Мене оцих скандалів з тобою вже зрення падає, га? Упало трохи, ну то що ж? Оце ось навесні. Виходжу до забора, казала куп'йочки, ну це ніяк отуди в аптеку не схожу.
Бінокля тобі надо, не очі.
Та тобі надо причепить осюди на груди. Отож, виходжу я, люди добрі, до тилка, подивлюся, що воно там робить. О, ти моя рідна, негри. Точно, вони, я що ж, я очі протираю, лежать негри на траві. Я сразу розмишляю. Гади з окупантами скинули десант на нашу Шапранівку. Ну чого вони лежать? Думаємо, це деньга постояльців їй тут з колгоспу направив. Отож, кажу, от скандалів упало зрення. Я таки придивляюся. Та ні! Ніякі то не негри. Свині. Повилазили. У багнюці, у гнаюці лежать і отако травку, як кролики, щипають. Смрад стоїть кругом неописуємий. А ти забула, як дригу Миколу пригласила заколоть. То він же ж у противогазі колов. Не можна навернутися було. Почали смалить, так пожарня приїхала. О, хазяйка задрипанка. А, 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 а.
А, да, да, да.
Що своє зверху?
А хазяйка ж, конечно, хазяйка ти. Без роботи всю жизнь бока пролежує осьо. Вона й щас без роботи, я ж роблю. А вона без роботи там то на диван, то на стульчик, то на лавочку.
Язиком.
Пішла до Лехолана. Да візьміть мене на роботу. До сільотки їй захотілося. Сільотку їй робить. То вона ж в Оніщенчики була у бригаді. Як людина чесна, то до сих пор же ж робить. А ти? Їй на другий день як туронули дві сільоткою по морді. Все, Ніхто нічого не брав. От докажіть тепер.
Дура ти набита, як кларітін.
Злодійка! Позор нашу вулицю!
Дура ти набита, дура, я кларітін п'ю.
Сама ти!
У мене на соль алергія очі виїдає.
Да.
А ти в нас прям ніколи ніколи не спозорила. Ото осінню, прошлий год. Боже, чую, тако вже ципком на велосипеді. Мішки прив'язала і в кукурудзу. П'ять привезла, а я все бачу, тільки ж мовчу.
Сліпа бач.
Знов у кукурудзу, знов привезла. Слава Богу, деньга нагодився, кукурузу одібрав і гнав впереді велосипеда. Скрутив тобі руля собаці і колесо поспускав, щоб не позорила нашу шапранівку. Злодій, злодійка, не переспориш мене ні грама.
Закрий рота, ти чого сюди прийшла, господі? Ну не можна ж, ну ніде не можна з нею попразднувати. Дай людям поспівати, он послухати, як співають воно наші дзвіночки.
Та хай співають.
А я ж наготовилась, мене все стіл вже. Приходьте до мене, там он крайня хата, на столі вже все, пошли, пошли. Тільки наготовила, пішли.
Гай, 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 зелененький, за це тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осака, чорні брови козака, за те мати родила, що дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горлиця, козак як орел, як побачив, так і вмер.
І як на річку гуси гнала, спотикнулась та й упала. За те мене мати била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Грицька, Стицька та Степана Кучерявого Івана.
Ой, гай, ой, гай, гай, зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осака, чорні брови козака, мати мати родила, що дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горлиця, а козак як орел, як побачив, так і вмер.
Ой, мамцю моя ж, а я дочка твоя, тоді треба було вчити, як маленька була, а тепер я вже велика, мені треба чоловіка, не старого, не малого, козаченька молодого.
Ой, гай, ой, гай, гай, зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осака, чорні брови козака, на те мати родила, що дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горлиця, а козак як орел, як побачив, так і вмер.
Ой, чого ж не станцювать, ой, чого ж не топнуть, невже ж піді мною половиці лопнуть, і гулять буду, і співать буду, з молодим козаком танцювать буду.
Ой, гай, гай, зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький. Очерет козака, чорне брови козака, за те мати родила, що дівчина любила, а дівчина горниться, до козака горниться, а козак як орел, як побачить, так і вмер.